Поговоримо про ситуацію в Одесі, на Одещині. До нас приєднується Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Вітаю вас і також голова громадської ради при Одеській ОВА. Пане Сергію, я вас вітаю. Що можете розказати про нічну атаку російських сил по Одесі? Чи є там влучання, про що офіційно заявляють і чим били російські війська по Одесі?
Слава Україні, слава Збройним силам. Дійсно, сьогодні, мабуть, наймасованіша атака, яка відбулася по Одесі, Одеському регіону від початку великого вторгнення. Ви вже, власне, назвали ті типи ракет, які, ну, в тому числі, як завжди, типи ракет, які були спрямовані проти Одеси, проти Одеського регіону. І абсолютно зрозуміло, що мета номер один – це цивільні об'єкти, житлові будинки, ну і, звичайно, портова інфраструктура. Наразі ми говоримо про те, що дуже добре відпрацювали наші сили протиповітряної оборони. Вони збивали і калібри, збивали і Х-59, шахеди збивали ці уламки, а також вибухова хвиля пошкодила доволі багато багатоповерхівок в Одесі, тому що ворог не змінює свою тактику терору, він запускає ракети якраз над житловими кварталами для того, щоб ускладнити роботу ППО, тому що зрозуміло, що наші не працюють так, як працює російська армія, прикриваючись спинами жінок і дітей. Тому уламки падали, уламки пошкодили фасади багатоповерхівок. Є навіть уламок, який влучив на один з наших одеських місцевих цвинтарів, тобто воюють навіть з мертвими українцями. Намагаються наші сили протиповітряної оборони відбивати атаки ворога, звичайно, над Чорним морем, але бачимо, що цього разу, дійсно, ще раз хочу сказати, дуже масована атака. Шахеди уламки падали, на жаль, і ми бачимо детонацію піротехнічну, тобто це фейерверк, який використовується для зовсім, зовсім інших, для мирних цілей, але цього разу от ворожий уламок спричинив такі вибухи і такий фейерверк. До речі, я хотів би сказати, що на початку ви продемонстрували кадри одного з телеграм-каналів, який носить назву, зараз не реклама, але я змушений це зробити, саме оцей, так, я назву «Типічна Одеса». Це є російський паблік, суто російський паблік, адмін якого знаходиться, наскільки нам відомо, на Рязані. Очолює цей паблік один з колишніх кореспондентів, спеціальних кореспондентів російського телебачення в Одесі. І від початку от таку діяльність він веде. На жаль, є місцеві мешканці у нас, ждуни, які цю інформацію, ці відеоматеріали скидають ворогу, який використовує потім, я хочу зараз всіх попередити і нагадати, використовувати ці фото та відеоматеріали для того, аби коригувати, власне, і ворожий вогонь. Тому що ця масована атака, вона була в кілька хвиль, і ворог, користуючись в тому числі такими даними, ще раз хочу сказати, звичайно, свої удари може коригувати, що він і робить. Інформація Постраждалих є, буде надходити трошечки пізніше, вже будуть акумулюватися всі дані. Розуміємо прекрасно, це теж були, до речі, у вас там кадри використані, що побите скло, воно могло виносило також і віконні рами, двері пошкоджені, ну і, власне, фасад багатоповерхівок, про який я вже сказав.
Пане Сергію, вам дякую, що долучилися і оперативно пояснили, прокоментували ситуацію. І дійсно, щодо інформаційної гігієни також дуже вдале зауваження, тому що дуже багато різних каналів в телеграмах, і там поширюється це відео. І, звісно, що особливо там жителі конкретного регіону цікавляться цим і споживають ці новини. Тому дійсно це гарний заклик. Дякую вам, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» і голова громадської ради при Одеській ОВА, був гостем «Свобода ранку».